Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 663-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
Протягом минулої доби відбулось 64 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 29 авіаційних ударів. Здійснив 47 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Захід міг би запропонувати угоду Росії, яка б передбачила прийняття України в НАТО і ЄС. Про це голова Київського безпекового форуму, прем'єр-міністр України 2014-2016 років Арсеній Яценюк сказав у програмі «Суботній політклуб» з Віталієм Портніковим на каналі «Еспресо».
На своїй прес-конференції, на своєму переконанні чітко цих 61 мільярд доларів, як запевняв він, я до цього підпис сформований уряд, повна відсутність Штатів Америки.
Арсеній Яценюк підкреслив, що переговори з Путіним станом на сьогодні нереальні. Проте, за його словами, можливим кроком могло б бути звернення країн-членів НАТО та ЄС до Росії.
І робить ну, але це не вирішує ніякої проблеми. Ну, якби наші західні союзники, НАТО і країни-члени Європейського Союзу, не зіграли ту саму, може некоректно говорити, гру, але не пішли би тим правильним шляхом, звернувшись до Росії, сказавши, дивіться, ми прийняли політичне рішення, Україна буде членом НАТО. Крапка. Ми з вами не обговорюємо це рішення. Але в рамках цього рішення ми пропонуємо вам підписати, наприклад, нову угоду між Росією і країнами-членами НАТО. Перше. Друге. Нову угоду про контроль над звичайними озброєннями в Європі. Третє. Нову угоду СТАРТ, це обмеження стратегічних ядерних озброєнь. Четверте, там, нову угоду про IT, ну, тобто кібербезпеку. Далі, значить, ми пропонуємо от механізм, який відшкодування збитків в Україні. От з ваших там 300 мільярдів, значить, вони будуть працювати протягом там 15 чи 20 років. Кошти, які йдуть з цих 300 мільярдів, йдуть на виплату Україні. А після того, коли Україна отримає повне відшкодування, значить, тоді, можливо, ми будемо розглядати повернення ваших коштів.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде в етері телеканалу ТВА одразу після випуску новин «Теми дня». Віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Старшого сержанта Візіра Олексія, воїна військової частини А-4167, в останню дорогу провели у селі Брусниця. Солдату Вакарюку В'ячеславу, воїну військової частини А-4125, останню шану віддали у селі Вали. Штаб-сержанта Аузяка Ігоря, воїна військової частини А-1008, в останню дорогу провели в місті Сокиряни. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Збільшили дохід, оновили техніку та надають студентам можливість набратися досвіду у форматі практики чи стажування. Комунальне підприємство «Чернівціміськшеп» прозвітувало про свою роботу за 2023 рік. А ще поділилися планами на рік прийдешній. Серед них і встановлення зарядних станцій для електроавто, і оновлення асфальтного заводу. Деталі далі у сюжеті.
У цей рік комунальне підприємство «Міськшеп» увійшло з прибутком.
Займалися утриманням. Якщо цей ну, такі моменти ми закривали.
Якщо у 2022 році сума становила 7,5 мільйонів гривень, то за 9 місяців 2023-го вона зросла до понад 9 мільйонів. Зокрема, чималий фінансовий ресурс надходить від паркувальних майданчиків, яких на обслуговуванні підприємства 23.
Так, щодо ремонту міжбудинкових проїздів, то ми це вигідно. Тому в цьому році місячних вуличних абонементів було продано 503 та 2 було продано річних вуличних. З універсальних було продано на один день це було 144 абонементи, місячних 23 абонементи та 3 абонементи річних. Дохід це десь приблизно 2,5 мільйони. Приблизно. Це дохід з усіх парковок на даний момент за цей рік.
За словами директора підприємства, кошти йдуть на обслуговування майданчиків, паркувальний збір, який сплачується у казну міста, оновлення дорожньої розмітки та контроль стану дорожнього покриття.
Тому збільшувані тротуари, які тендера, які моменти підключення, і також введемо в експлуатацію.
Зокрема, цьогоріч підприємство з власного прибутку придбало і необхідну для роботи техніку.
За останні 10 років Міськшеп за власні кошти не оновлював техніки на підприємстві. В цьому році нам вдалося це зробити. Тож придбали вантажний автомобіль для перевезення працівників та обладнання додаткового, яке потрібне для роботи на дорозі. Оновили також спецтехніку, це Розуміємо, що утримання вуличної мережі є дуже важливе, тому коли ідуть тріщини по дорозі, їх потрібно одразу на це потрібно реагувати, тому закупили заливальних швів, які зробили на початку, як ми починали робити, ми
Поділилися планами і на наступний рік. Насамперед працюватимуть над оновленням застарілого обладнання на асфальтобетонному заводі, каже директор міськшепу.
продовжимо працювати над асфальтобетонним заводом, зробити його більш сучасним. Треба оновити газорозподільну підстанцію, над чим почали працювати, і я думаю, що весною ми вже завершимо. Плануємо встановити на наших платних паркувальних майданчиках електрозарядні станції. Це один із напрямків, який хочемо розвивати. Також по вулиці Гузар на паркувальному майданчику біля стадіону Буковина, якщо знаєте, то плануємо встановити автоматичну систему оплати паркування.
Також цьогоріч міськшеп уклав меморандум співпраці з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича з ініціативи економічного факультету. У межах співпраці передбачено, що студенти за відповідними спеціальностями можуть набратися практичного досвіду на підприємстві у форматі практики чи стажування.
Все ж таки оголосять у 2024 році ту, яка в першу чергу необхідна.
До слова, для охочих тут працювати є близько 25 актуальних пропозицій, особливо у літній період.
І
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Висадка зелених насаджень, створення кишенькових парків та кадровий голод. Нині про свою роботу прозвітувало комунальне підприємство «Трест зеленого господарства». Що вдалося реалізувати у 2023 році та які цілі на наступний, дивіться уже за мить.
Ну, але це буде видно 24-25 рік, я думаю, що можна буде побачити.
Цьогоріч комунальне підприємство «Трест зеленого господарства» збільшило кількість техніки порівняно з минулим роком.
Ми ще відносно.
Тепер там замість 18 одиниць техніки – 23. Також малої механізації збільшилось вдвічі – 44 одиниці. Майже на усіх засобах встановлені GPS-трекери. Також, відповідно, збільшилась і площа робіт.
Площа об'єктів утримання відповідно до росту чисельності працівників матеріалу у нас виросла з майже 12 гектарів в порівнянні з минулого року, то цього року вже це 100 гектарів. Влаштування та ремонт газонів у 2022 році це був 1 гектар, у 2023 році 2 гектара. Невеличкий показник, але є. Площа викошування газонів майже в 3 рази виросла. І обрізування дерев. У 2022 році було обрізано 6,5 тисяч, і у 2023 році ми обрізали 10 тисяч дерев.
Поліпшення в сфері матеріального забезпечення та збільшення об'ємів робіт суттєво вплинуло на фінансовий результат, зауважує Наталія Гончарова.
Таким чином, послуг надано було у 2022 році 779 тисяч, і в 2023 році це на 1,5 мільйони. Із них підряди це 576 тисяч, і в 2023 році 1 493.
З них прибутку у 2022 році на 918 тисяч, а в 2023 – 948 тисяч. І з цього сплачено податків в 2022 році майже мільйон, і в 2023 році 4,5 мільйону.
Цього року Трест зеленого господарства оновив підхід до створення зелених насаджень та створення нових зелених зон. Почали висаджувати багаторічники. Окрім того, у місті створюють кишенькові парки.
Що таке насамперед кишеньковий парк? Це невеличка зелена зона, яка поєднує всю зелену інфраструктуру міста. Це створення маленьких локацій по всьому місту, які будуть пов'язувати якісь більш великі об'єкти. Тобто це вже не просто кам'яний тротуар та житлові масиви. Це вже маленькі вкраплення цих кишенькових парків.
Окрім усіх цих видів діяльності, комунальне підприємство веде активну роботу на геоінформаційному порталі міста.
Є перевага у однорічниках, адже у нас однорічні цього року посадили багаторічники.
У 2023 році було взято на облік і внесено на портал 48 об'єктів.
В цей напрямок входить облік зелених насаджень, а також їх нанесення на геопортал, а також облік та нанесення на геопортал об'єктів благоустрою – це парки, сквери, площі та інші. Що включає в себе облік саме об'єктів? На об'єкті ведеться наповнення на цей геопортал від зелених насаджень до простих елементів і естетичного напрямку, і утилітарного. Лавки, урни, пам'ятники, доріжки, зелені зони, газони, квітники. Тобто вся та інформація, яку ми надалі можемо взяти для інвентаризації та паспортизації.
Однак «Зелентрест», як і кожне підприємство, потребує фахівців, тому на роботу запрошують водіїв та озеленювачів.
Тенденцію створюємо багаторічні насадження. Ми вже багаторічники посадили, наприклад, площа філармонії.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА. На Буковині трапилося ДТП, є потерпілий. Так, 24-річний мешканець села Костинці не впорався з керуванням автівки та врізався в огородження тимчасового мосту через річку Прут. Водія з тілесними ушкодженнями госпіталізували до медичного закладу. Триває досудове розслідування. Впала у колодязь, будучи на підпитку. Працівники ДСНС врятували жінку. Так, 50-річна жителька міста Чернівців у стані алкогольного сп'яніння на своєму подвір'ї не побачила відкритий колодязь глибиною 4-5 метрів. З власної необережності вона туди впала. Рятувальникам вдалося дістати жінку неушкодженою і без значних травм. Опісля її передали медикам. За минулі вихідні на території Чернівецької області трапилося 5 пожеж. Перше займання виникло у будинку у селі Комарівці. На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів власників вдома не було, а площа пожежі склала 70 квадратних метрів. Завдяки злагодженим діям вогонь вдалося ліквідувати у тих межах, які були на момент прибуття. Попередня причина пожежі – коротке замкнення електромережі. А у Заставні горів легковий автомобіль. Попередня причина займання – несправність електропроводки. Ще декілька пожеж мали місце у місті Чернівці, Вижницькому та Чернівецькому районах.
Насолодитися архітектурою маленького Парижу з вікон ретротролейбуса, якому понад 40 років. У Чернівцях щовихідних діє спеціальний екскурсійний тур найголовнішими історичними пам'ятками. Оглянула місто на старовинному електротранспорті і знімальна група ТВА.
З новорічними атрибутами, оновленим фасадом та святковим внутрішнім оздобленням. А ще з гідом, який розповідає про визначні пам'ятки міста. У Чернівцях діє ретро-тролейбус, на якому можна поринути у атмосферу старовини та дізнатись про серце Буковини всілякі цікавинки.
Цей тролейбус тривалий час стояв у нас на території, не використовувався. Він вже відремонтований, вже декілька років відремонтований. Ми йому навели губи. І оскільки декілька разів там використовувався для перевезення учнів, в місті його побачили, і перевезення дітей, там туристичні фірми брали його в оренду по годинам, ну, і побачили, що він приваблює погляди людей.
Ретротролейбус курсуватиме за маршрутом, який охопить історичну частину міста та промислову зону, але згодом планують дещо відозмінити шлях цього електротранспорту.
Театральна площа, Соборна площа, через Садову ми прокладаємо зараз мережу, щоб він не робив великий круг, щоб він охопив сугубо центральну частину міста. Буде головною їхати, центральну площу, будинок «Корабель», залізничний вокзал, трамвайчик, там ми плануємо його розвертати. На даний час, поки ми технічні будемо проводити роботи, то він буде їхати через проспект, повертати на головну і до дріжзавода і повертатися.
Спочатку на ретротролейбусі працюватиме екскурсовод, який розповідатиме про визначні пам'ятки по маршруту старовинного електротранспорту, а у подальшому планують запровадити аудіоозвучення.
А по дорозі ви вже почуєте і все такі цікаві речі, що стосуються нашого міста, тому що місто дійсно унікальне, хоча б тим, що після двох світових воєн в Україні зберігся історичний центр в чотирьох обласних містах. Це в Чернівцях, в Одесі, у Львові і в Ужгороді. Так що тут є що подивитися, звичайно.
Трошки вище вулиця Щербанюка. Після Цецино це теж була сама висока точка. Там навіть на горі Був встановлений геодезична вежа і біля неї сховище з водою. Вода закачувалася з прута і самоплином вона йшла по району.
Водієм ретро-тролейбуса працює Дмитро Тулик. За кермом електротранспорту він ще з 1975 року. Зізнається, ця робота приносить велике задоволення, оскільки піднімає настрій не лише тим, хто знаходиться всередині старовинного тролейбуса, але й людям на вулицях.
Як буде в людей добре, я отако, як лиш до Бога, а все. Дітки дуже довольні, знаєте, дивлюся, от дитина з мамою йде, і мама вже показує, що, ну, знаєте, я вже увидів, і теж таку ручку. Вони вже такі довольні, вони собі пішли, а я свою дорогу, вони свою дорогу, але дуже довольні. І тако, як я возю дітей, знаєте, ці екскурсію, так я тако екскурсовод розказую, а я дивлюся в зеркало, знаєте, вони такі довольні діти, знаєте, що от, знаєте, довольні.
Виїжджатиме ретро-тролейбус щовихідних о 12 та 14 годині. Розрахований він на 27 осіб. Вартість квитка для дорослого – 200 гривень. Діти до 7 років їхатимуть безкоштовно, а від 7 до 14 – за 100 гривень. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.